Вітаємо в команді Міністерства розвитку громад та територій України. Для нас дуже важливо, щоб все у відновленні відбувалось прозоро. Ми щиро пишаємось нашою командою. Ми працюємо та стаємо кращими разом. Наше міністерство об'єднує органи влади, підприємства та громади на шляху до розбудови кращої держави. Наші цінності допомагають нам бути відкритими перед партнерами, громадами та нашими громадянами. Цей курс як для тих, хто вже у нашій команді якийсь час, так і для тих, хто щойно доєднався. Ми тут розповідаємо про наші цінності, етику, політику та підходи, а головне – дамо вам інструменти, які ви зможете одразу використовувати у роботі. У курсі ви також дізнаєтесь про наш кодекс етичної поведінки, антикорупційну програму та профільний підрозділ. Ви дізнаєтесь, які вимоги доброчесності є до роботи як у всієї команди, так і у вашої, зокрема. Нам важливо, щоб всі мали високу репутацію, відповідали етичним стандартам і викликали довіру громадськості своєю доброчесністю. Не тільки словами, а у першу чергу діями. Вітаємо вас у команді та бажаємо успішного проходження курсу. До зустрічі!